Брати Капранови. Веселих свят! Святвечір та Різдво. Коляда. Християни, що користуються юліанським календарем, у ці дні, 24-25 грудня, відзначають Різдво Сина Божого Ісуса Христа. З цієї події почалася нова ера і нове літочислення. Різдво – одне з 12 найбільших християнських свят. Коляда – це початок нового сонячного року. Після зимового сонцестояння 22 грудня день починає прибувати і сонце повертає на літо. У ці дні шанували сонце, а також батька всіх богів Сварога. Це було велике і веселе свято із багатою традицією. Сьогодні свято Коляди переплелося з християнським святом Різдва, і обряди поєдналися. Коляду, крім українців, святкують також інші народи колишнього Великого князівства Руського і Литовського. Білоруси під назвою Каляди, литовці – Калєдос, а також поляки, які називають свято Коляда. 24 грудня відзначають Святий вечір або Багату кутю. Оселю прикрашають витинанками, святковими рушниками, розвішують солом'яних різдвяних павуків. На покутті встановлюють дідуха, зробленого з останнього обжинкового снопу. Дідух – це дідівський дух, символ роду. Він залишається на почесному місці впродовж усіх зимових свят. Святвечір – свято родинне. Сім'я збирається за столом, на який традиційно ставлять тарілку для тих, кого вже немає, і водночас для несподіваного гостя. На вечерю подають 12 святкових страв. 12 вважається священним числом. У році 12 місяців, у людини 12 ребер, у Христа 12 апостолів. Перш за все, на столі мають бути кутя та узвар. До них пиріжки з капустою, квасолею або маком, вареники з калиною або сушнею. На багату кутю обов'язково подають страву з риби, бо риба – символ Христа. Капуста з грибами, голубці, киселі, залежно від місцевого звичаю, 12 священних страв трохи відрізняються. Страви з м'ясом на святвечір не подають.
Як на небі з'являється перша зірка, сідають за стіл. Господар запалює свічку, і родина молиться за живих і померлих. Потім господар набирає ложку куті та йде на двір запрошувати мороз. Морозе, морозе, іди до нас кутю їсти. А як не йдеш, то не йди і на жито, пшеницю і всяку пашницю. Після вечері зі столу не прибирають, посуд не миють, а усі ложки складають до миски з кутею, щоб уночі душі предків могли почастуватися. Діти цього вечора несуть рідним святкову вечерю – калач, кутю, узвар і солодощі, зав'язані вузликом у хустку. Відвідують бабусю й дідуся, дядьків із тітками та хрещених батьків. І таким чином об'єднують вечерею всіх родичів, неначе за одним столом. На святвечір починають колядувати, прославляючи Ісуса Христа. А колись коляду та молоде сонце. Колядники з восьмикутною зіркою ходять від оселі до оселі, співають колядки, бажають урожаю, багатства, усіляких гараздів. У відповідь господарі нагороджують колядників солодощами та грошима. Колядують протягом усіх різдвяних свят аж до Водохреща. Колядницькою ватагою керує отаман. Він веде перемовини з господарями, заводить колядки. Отаман несе звізду, а тому зветься звіздарем. Крім того, у ватазі обов'язково є міхоноша, який несе колядницьку торбу і збирає до неї те, що наколядували. Решта колядників несуть дзвоники та співають. У Карпатах ватаги колядників називають партіями, а головного у партії – березою. Там колядують з трембітами та скрипками. Зранку 25 грудня настає Різдво, і люди йдуть до церкви на святкову службу. Від цього дня і аж до Стрітення вітають одне одного словами «Христос народився! Славімо Його!» Не буває Різдва без куті. Кутю також варять на щедрий вечір, це щедра кутя, та водохрещу, це голодна кутя. Для куті знадобиться пшениця, мак, мед та волоські горіхи.
З пшениці треба попередньо відлущити тверду шкірку. Це робиться за допомогою ступки. Але краще купити вже лущеної пшениці. Зерна пшениці перебери ретельно, тоді залий водою, щоб постояла всю ніч. Зранку вари на малому вогні, слідкуючи, щоб не розварилася. Якщо википить, доливай воду. Як звариться і стане м'якою, постав охолонути. Запар у макітрі мак, злий воду і розітри макогоном, поки пустить молочко і стане схожим на кашу. Мак також можна розтерти у млинчику для кави. Горіхи перетовчи у ступці або прокрути через м'ясокрутку. Перед вечерею поклади до макітри пшеницю, мак, товчені горіхи і мед та залий теплою водою або узваром. Усе це на власний смак, тільки не передай куті меду. Дехто робить кутю без горіхів, дехто навпаки, додає ще й родзинки. Це залежить від родинної традиції. З куті починають святу вечерю. Узвар – це друга обов'язкова різдвяна страва. Як твердять науковці, узвар і кутя прийшли до нас іще з часів кам'яної доби, понад 3000 років до нашої ери. Перебери і помий сушені фрукти та ягоди, залий водою, додай меду на смак, закрий кришкою і вари на невеликому вогні. Враховуй, що груші та яблука варяться довше, ніж решта фруктів, тому спочатку провари їх, а тоді додай сливи, вишні та родзинки і дай закипіти. Як фрукти стануть м'якими, узвар готовий. Його ставлять у холодне місце, щоб настоявся. Подають на святковий стіл прохолодним. Щоб коляда вийшла доброю і господарі розщедрилися, треба знати правила, бо коляда – старовинний ритуал з багатою традицією. Від того, як ти поколядуєш, залежить, чи вдасться наступний рік у господарів. Так що це не просто розвага. Недарма у гуцулів ще існує правило – колядувати в кожній хаті, навіть якщо там ніхто не живе. Збери гарних друзів до ватаги, вивчіть колядки і починайте.
Пусті до хати, будем плясати, на дворі мороз, плясати не мож. Пусті до печі, Согріти плечі, пустіть до груби, погріти зуби. Ой, давай, давай, що маєш дати, не маєш дати, вигони з хати, не маєш дати, вигони з хати. Казала мама, що грошей я ма, а грошей нема, дівчина сама, а грошей нема, дівчина сама. Пусти до хати, будем плясати, на дворі мороз, плясати не мож. На дворі мороз, плясати не мож. Будем плясати.
Восьмикутна зірка – обов'язковий атрибут колядницької ватаги. Це старовинний символ новонародженого сонця, а також символ Віфлеємської зірки, яка запалилася у Різдво Христа. Коляда – важливий ритуал, який складається із привітань, побажань для господарів та подяки колядникам. Тому тут важливі обидві складові – як гарні колядки та гарні голоси, так і вдячність від господарів, яку складають у торбу. Уявити колядників без торби неможливо. Як же інакше носити наколядоване, щоб потім чесно розділити? Торбу варто шити з цупкої тканини, мішковини чи джинсівки. Її можна розшити або розмалювати фарбами. Доречним буде зображення сонця, місяця, зорі або ж дерева життя з птахами. Добра ватага колядників завжди добре готова до свята. Має красиву зірку, велику торбу і багато колядок у запасі. Торбу буде носити міхоноша, найбільш серйозний і відповідальний з ватаги. Адже він повинен не тільки скласти до торби усе, що наколядували, але й не забутися її ніде.
Міхоноша має бути дужим, бо добрі колядники ніколи не вертаються додому з порожньою торбою. А після того, як закінчили колядувати, годиться чесно розділити наколядоване поміж усіма членами ватаги, не забуваючи і не обділяючи найменших. А зараз поговоримо про шопку. На Різдво у церквах, на вулицях та вдома встановлюють шопки – вертепи. Шопка – це сценка, яка зображує народження Христа та прибуття волхвів. У шопці обов'язково мають бути Діва Марія, маленький Христос, святитель Йосип, волхви, яких також називають царями, вівці та інша худоба, адже подія відбувається у стайні. Над вертепом зображують зірку як символ народження Христа. Персонажі можуть бути вдягнені як у біблійні, так і сучасні народні вбрання. Шопки прийшли до нас із Європи через Польщу. А почали їх встановлювати італійці ще у XIII столітті. Звідти традиція швидко розповсюдилася світом. І сьогодні ми можемо побачити їх скрізь – від Америки до Австралії. Навіть у Ватикані на площі Святого Петра з часів папи Іоанна Павла II встановлюють велику шопку. В Україні шопки популярні переважно у західних областях, які зазнали більшого польського впливу. А вертеп – це традиційна різдвяна вистава, яку розігрують люди та ляльки, щоб повідомити у всіх про народження Ісуса. У старі часи українські вертепи були ляльковими і мали вигляд цілого театру. Сцена такого театру розділялася на два рівні. На верхньому показували сюжети зі Святого Письма, а на нижньому – побутові сценки. До нас дійшли тексти різдвяних вистав ще з XVIII століття, але про існування вертепів відомо з більш ранніх часів. Сьогодні різдвяні вистави показують переважно артисти живого вертепу. Традиційними учасниками вистави є ангел, три царі, волхви, пастушки, ірод, чорти, жид, козак і смерть. Для них шиють костюми, виготовляють маски, корони та інший реквізит. Адже чим красивішим буде вертеп, тим більш святковим видасться настрій.
Вистава будується навколо євангельського сюжету про народження Христа. Пастушки бачать, що в небі засвітилася нова зірка. Ангел провіщає народження Бога Сина, але Ірод велить чортам вбити всіх новонароджених дітей. Про це прознає жид, який розповідає все козаку та іншим героям, які всі разом постають проти Ірода. В кінці Ірода забирає смерть, а учасники вертепу співають колядки. Залежно від фантазії авторів та акторів, дія може розвиватися по-різному. Зазвичай віршовані тексти для вистави пишуть самі учасники. Сюжет і герої можуть різнитися залежно від бажання та можливостей. До тексту додають жарти на сучасну тематику, щоб глядачам було весело. Автори не цураються й політики та інших гострих питань, тому тексти вертепів переробляють щороку. Так цікавіше і акторам, і публіці. Вертеп виступає на вулицях та майданах, ходить по хатах і отримує за свої вистави солодощі, цукерки та гроші. Частину грошей, зібраних вертепниками, зазвичай жертвують на добрі справи – у церкву, дитячі будинки, бібліотеки тощо. Вертеп є не лише символом різдвяної традиції, а й відображенням національної культури та спадщини.